Європейський парламент – це дуже вагома інституція в системі європейських інституцій і агенцій. Чому? Тому що це єдина інституція, яка обирається прямим голосуванням у 27 країнах Європейського Союзу. 705 депутатів, які розділені зараз між сімома політичними групами, впливають на процеси прийняття рішення в Європейському Союзі.
Депутати Європейського парламенту пропорційно презентують населення держав-членів ЄС. Більші країни, як Німеччина, Франція, Італія, мають більше мандатів. Однак менші, як Мальта, Люксембург, Кіпр, мають вищу кількість місць на душу населення. Кожну з держав не можуть представляти менше 6 та більше 96 депутатів. Загалом парламент складається з 705 депутатів, які діляться не за належністю до тієї чи іншої держави, а за політичними групами, на зразок фракцій. Наразі таких груп в Європарламенті 7, ще 47 депутатів не належать до жодної групи. Однак, як показує досвід, підтримка українських питань в Європарламенті не залежить від членства депутатів у тій чи іншій групі.
Ми маємо певну групу друзів в Україні, тобто це депутати, які постійно працюють з українськими питаннями. І саме вони штовхають ці політичні ідеї і формують тексти резолюцій. Хоча, як ми бачимо по останнім резолюціям, зокрема щодо трибуналу конфіскації активів, ми завжди маємо дуже сильну підтримку і збираємо понад 500 голосів з усього парламенту. Тобто, по суті, результат роботи групи людей, умовно 20-30 депутатів, потім ми бачимо в вигляді резолюції, яка проголосована більш ніж 500 голосами.
Європейський парламент виконує дуже важливу функцію. Перш за все, законодавча. Саме якраз за підтримки Європейського парламенту приймаються і ухвалюються рішення Європейської комісії, які потім виконуються на Раду ЄС щодо того, яким чином діяти Європейському Союзі в тій або іншій царині. Друге – це бюджетні функції. Звичайно, без Європарламенту не можна прийняти ні рамковий семирічний бюджет, ані затвердити певні зміни або виконання річного кошторису. Третє – це нагляд за іншими інституціями. І тут дуже важливо, що якраз є система стримок і противаг, коли і представники Європейської ради, і Європейської комісії мають спільно консультуватися і приймати спільні рішення, що стосуються, знову ж таки, спільної політики Європейського Союзу. Для нас важливо, щоб ми розуміли, що Європейський парламент – це є інституція, без якої не приймається жодне рішення, яке дуже важливе для всіх 27 членів Європейського Союзу.
На відміну від традиційних законодавчих органів, Європарламент не може самостійно ініціювати законодавство. Але разом з тим закони ЄС не можуть бути ухвалені без його участі. Крім формальних функцій, надважлива роль Європейського парламенту як майданчика, де народжуються нові політики.
The European Parliament plays a very important role in, I would say, in formulating some political narratives.
and really, showing clear direction of what European politicians, what they want to see. And I see more and more incidents, when what we are formulating in European Parliament as some kind of our vision, longer term or shorter term, then it becomes a common language of all different institutions. And that is what brings formal decisions closer to be realized. And especially on the issues of Ukraine.
Але Європейський парламент – це політичний двигун. Тобто комісія, вона формує безпосередньо законодавчу пропозицію, вони працюють на більш технічному рівні, але, звичайно, ініціатива, вона йде саме від Європейського парламенту. Тобто всі меседжі, головні ідеї, головні політичні лінії, вони починають розроблюватися тут, в стінах Європейського парламенту, і це є певним імпульсом для Європейської комісії, вони зобов'язані на це відреагувати. Тому, звичайно, парламент – це перший етап. Це, по суті, організм, який запускає всю систему прийняття будь-якого політичного рішення, яке стосується України.
Важливий момент, що Європейський парламент має і дуже великі повноваження в сфері зовнішньої політики. Без згоди Європейського парламенту Європейський Союз не може надати згоду ані на розширення, ані на підписання угод про торгівлю, тому це дуже важливий момент і дуже важлива інституція для України, з якою треба працювати. Крім того, з Європейським парламентом постійно консультується і звітує перед ним верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки. Тому я думаю, що це теж дуже важливо, щоб ми розуміли, що депутати, незважаючи на їх велику кількість, вони теж впливають на те, як виробляється зовнішня політика Європейського Союзу. Ну і для нас важливо, знову ж таки, українське питання і те, як це питання рухається через комітети, через пленарні засідання і яким чином вони приймаються.
Важливим і для України інструментом є резолюція Європейського парламенту. Резолюція не є зобов'язуючим документом, однак це чіткий політичний сигнал, що показує позицію парламентарів і, як правило, спонукає до подальших кроків Європейську комісію.
Today we are presenting our sixth package of sanctions.
Як же приймаються українські резолюції?
On the resolution on recognizing the Russian Federation as a state sponsor of terrorism. Vote is closed. And it is broadly adopted. Congratulations.
Першим кроком, безперечно, є ініціатива, і тут ключову роль відіграє активність української сторони.
Щоб ідею пояснити і занести в стіни парламенту, включається постійне представництво України при ЄС.
Ми готуємо позиційні аналітичні матеріали, ми їх засилаємо, як загалом поширюємо серед політичних груп Європейського парламенту, так і точково на ключових гравців в цих тематиках. За необхідності, якщо ця тема, наприклад, не дуже зрозуміла Європейському парламенту, нам необхідно підвищити трошечки обізнаність щодо того, що відбувається, ми можемо разом з партнерами провести якийсь захід, конференцію, обговорення для того, щоб люди більше зрозуміли контекст ситуації, розібралися в темі і потім своїми каналами теж поширили далі інформацію.
Далі ініціативна група готує чорновик резолюції і починаються переговори між депутатськими групами, щоб погодити її текст.
І такий секрет успішного політичного рішення – це підтримка як мінімум трьох великих політичних груп. Тобто зазвичай ми говоримо, що це EPP, тобто Європейська народна партія, це може бути Renew Europe, це може бути партія зелених, але, звичайно, конфігурація кожного рішення напряму залежить від ідеї цього рішення. Тобто, якщо ми говоримо про підтримку трибуналу, ми дивимося, звичайно, яка з політичних груп більше підтримує цю ідею.
Фінальним етапом процесу прийняття резолюції є власне голосування під час пленарного засідання. Та щоб забезпечити його успішність для України, поруч із формальними процедурами важливу роль відіграють неформальні кроки і нестандартні підходи.
It's also a lot of informal things which are going around, and where I would say, we have some kind of informal coalition inside of the parliament of most active members of parliament from all the different groups, different countries which are working on Ukraine issues. Many of them are in that network which we created, United for Ukraine, and which, of course, has also a lot of members from Ukrainian Rada, members from national parliaments. And that helps, again, this network helps us to keep this informal coalition, vital, vibrant, and so on and so on, because we're doing a lot of different seminars with experts like you, with politicians and so on, on the topics important for Ukraine. And that is from all those discussions, quite often we are coming to out with ideas what kind of resolution we need to prepare, during forthcoming session and things like that. For example, now we are looking into possibility to have a special resolution, some kind of overview of sanctions policy on Russia. From our experience, from the experience of our network, It's very important also to convince members of national parliaments to visit Ukraine. All of those who are visiting Ukraine, they are now becoming big enthusiasts, to support Ukraine, to participate in all the activities, in discussions and so on.
На цьому етапі також важлива активність та залученість українського громадянського суспільства. В Європарламенті українців готові слухати та чути.
Є три важливих аспекти. Перше – це, звичайно, експерти і експертна допомога. Європейські парламентарі дуже відкриті, і вони радо беруть участь у всіх дискусіях і сприймають українську позицію. Тобто багато напрацьованих документів, які готують наші аналітики-експерти, лягають в основу тих самих резолюцій. Зокрема, коли ми впроваджуємо нову термінологію, коли ми пропонуємо називати Росію державою-терористом, коли ми говоримо про ad-hoc спеціальний трибунал, депутати, вони не є професіоналами або, наприклад, юристами, щоб розбиратися в усіх питаннях. Тому вони часто слухають позицію саме українських експертів-аналітиків, орієнтуються на їх аналіз і беруть це в роботу. По-друге, це, звичайно, просто підтримка нашого населення і в Україні, і за кордоном. Тому що все-таки парламент – це такий відкритий орган, вони виборний орган, тобто вони дослухаються до своїх спільнот, до своїх громадян. Українці зараз, які знаходяться за кордоном, напряму впливають на громадян в тих країнах, де вони знаходяться, на культурному рівні і розказують навіть більше про ситуацію політичну, соціальну, навіть економічно зараз долучені до життя цих країн. Тому, звичайно, це теж впливає на депутатів і на їх позицію, тобто як реагує його електорат на місці, як реагують населення в певній країні, формує теж його позицію. Ну і, звичайно, не варто забувати про наших українських парламентарів і представників інституцій, тому що дуже важливо мати їх голос тут, в парламенті. І зазвичай депутати теж їх запрошують сюди. В нас є парламентська асамблея з України, в нас є дуже багато форматів різних діалогів, формальних і неформальних, і це платформа для того, щоб озвучувати всі меседжі. І я думаю, що коли ми матимемо таку одну національну збірну, яка складається з наших парламентарів, експертів і громадян, які працюють разом, це дозволить нам забезпечити більшу ефективність прийняття цих рішень тут.
За час російської війни проти України Європейський парламент ухвалив низку надважливих резолюцій, які запустили політичні процеси в ЄС та світі.
And it is overwhelmingly adopted.
Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, було одразу рішення про резолюцію засудження російської агресії. І це було таке рішення, яке підтримувалося усіма. Тобто дуже швидко з'явився текст, дуже швидко парламент відреагував. Для нас це була рекордна взагалі швидкість взаємодії на міжінституційному рівні. Жодне таке комплексне рішення не приймалося такою більшістю, з такою швидкістю і інтенсивністю, як ці рішення. Тобто в перші місяці війни повномасштабної ми зрозуміли для себе, що Україна, вона не просто воює за Європейський Союз, а вона, по суті, реформує в процесі Decision-making в самому Європейському Союзі і в парламенті в тому числі, тому що ми принесли сюди амбітність рішень, ми принесли зараз сюди сильну лексику стосовно навіть кандидатського статусу і впровадження трибуналу. Нещодавно була резолюція, яка назвала Росію країною спонсором тероризму. З точки зору діяльності цієї інституції це безпрецедентні формулювання, і ми бачимо сильну підтримку депутатів, тому Україна, звичайно, сколихнула всі бюрократичні процеси, пришвидшила їх, і це, звичайно, впливає зараз на всі внутрішні дискусії.
Бачимо, протягом останнього року Європейський парламент ухвалив низку важливих для нас рішень на кшталт резолюції про визнання Голодомору в Україні геноцидом українського народу, або, наприклад, про визнання Росії державою-терористом. Так само Європейський парламент підтримав створення спеціального трибуналу і також неодноразово заявляв про необхідність надання Україні статусу кандидата в члени ЄС.
Що ж далі? Які українські питання сьогодні перебувають на порядку денному Європейського парламенту?
And what we are trying to do in European Parliament, at least my own view, is we are trying to formulate and to create and to repeat and repeat and repeat, some kind of narrative. For example, that negotiations on EU membership needs to be started this year, and I hope that it will really, really happen. I see how more and more of support such kind of language gets in different institutions. Then, we are repeating always that negotiations should continue for, like it was with Poland, 4 years, and that till the end of this year, this decade, Ukraine needs to become member of EU. No, and that is what I hope really will happen. But
Але Європейський парламент, як і всі національні парламенти, живе електоральними циклами. І вже наступний електоральний цикл починається 2024 року. Депутати починають думати про те, як їм зібрати більше голосів і знову потрапити до коридорів Європейського парламенту. Чи буде на порядку денному Україна і в якому контексті вона буде частіше згадуватись?
it will depend, of course, on the voters. And I see that till now, support in different societies, in different nations on the European continent, support to Ukraine is keeping on a high level. And that is what, as I see, what pushes politicians also to be active on this topic.
Even if they would like to speak about something else, the voters are bringing Ukraine topic back as most important issue.
Головне те, що зараз є консенсус всередині ЄС і серед держав-членів, і найголовніше, що серед громадян. Немає втоми від українського питання, немає втоми від війни. Звісно, що вони стикаються зі своїми проблемами, але всі розуміють, що Україна зараз на передовій відстоювання європейських цінностей, це цінності, на яких цей союз заснований.
Але, звичайно, треба зважати на специфіку виборів. Тобто це завжди певні політичні спекуляції, використання різних меседжів. І оскільки ситуація в Україні залишається, на жаль, нестабільною, продовжуються дуже великі бої, звичайно, є представники, наприклад, праворадикальних груп в Європейському парламенті, які починають казати про те, що потрібно сідати за стіл переговорів, потрібно закінчувати кровопролиття, використовувати різні методи для того, щоб переконати, що санкції не працюють, і спекулюючи, власне, на дуже часто інтересах населення. Тобто тут включається популізм, коли ми говоримо про газові тарифи для населення, про надання певних інших соціальних виплат, наприклад. І тут, звичайно, національна політика починає відігравати набагато більшу роль в прийнятті рішень по Україні. Якщо до цього це була більше європейська політика, бо все-таки представники, депутати тут, вони не є представниками напряму національних урядів, а вони є вибрані в Європейський Союз і представляють волю Європейського Союзу, то зараз частка мотивації саме національна в їх рішеннях, вона набагато буде переважати. Тому тут нам прийдеться працювати з кожною країною окремо, враховуючи конкретні ризики в цих країнах.
Підтримка України Європейським парламентом залишається вирішальною і на шляху України до членства в ЄС, і у боротьбі проти російської агресії.